Бо живими і мертвими володіє Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері всіх святих, душі рабів своїх, що від нас переставилися, голодом замордованих в оселях святих оселить, у лоні Авраама упокоїть, до праведних приєднай нас помилує, бо він милосердний і чоловіколюбець.
Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Історію України не можна читати без заспокійливого. Свого часу ці слова сказав видатний український письменник і державний діяч Володимир Винниченко. Дійсно, у вітчизняній історії є багато трагічних сторінок, і одна з найстрашніших – це Голодомор 1932-33 років.